Дуже погано, ви ж самі бачите. Всюди лед, невозможно ходити. Так що, вибачте.
Те, що би мали б очистити дороги, да. Ну, це я згодна з цим, що це їхня одна із проблем. <laughs> Але не знаю, це на їхній совісті. Думаю, так.
На оцінку три. По старій бальній системі. Тому що не можна тротуарами пройти, ви бачите. Ще проїжджа частина в центрі ще можна так, а такими бічними вулицями ні пішоходи, ні машини не можуть пройти. І я бачила дуже багато знайомих, які вже падали, ноги, руки поламали, а то неприпустимо, щоб у наш час, коли можна дійсно посипати дороги чи пісочком, чи іншими засобами, щоб люди не падали. Так що не можу більше оцінити, як <laughs> на оцінку три.
Дуже, по- дуже негативно.
Що вас саме не влаштовує?
Так о, той тротуар, на якому ми стоїмо.
Дороги вас.
Ну, звичайно. Ні, дороги більш-менш, а тротуари надзвичайно у поганому стані. До речі, тоді, коли було потепління тижнів два тому, все розмокло. Кілька годин роботи комунальників і мокрий сніг можна було прибрати. Зараз він замерз, і це катастрофа для містян. Я не знаю, там десятки людей калічаться. В результаті е, от таких, такої роботи комунальних служб. До речі, варто би людям подавати в суд на них за то, хто, хто поламав руки ноги.
На пятьдесят процентов, можно так сказать. Если немного преувеличить.
Що вас не влаштовує?
Ну, скользкие дороги, тротуары и тому подобное. Бабушки падают, теряют здоровье, травмы, растяжения и тому подобное.
Нормально.
Вас влаштовують тротуари, дороги?
Тротуари, все, все влаштовують. Тротуари, но не чистені. Не чистені тротуари. Бо якщо б їх почистити, то було б добре.
В цьому ж
Та вроді би погано.
Комунальники в Ужгороді? Ну, в принципі, дороги чистяться, ну, саме в тому місці щось недоработка маленька. Але всюди неможливо почистити. Добре, що взагалі щось робиться. Так що комунальна служба не, не сама гірша на Україні, будь ласка.
Погано, якраз йшла і про це думала, що от коли сніг випав, він був м'який, його легко було щистити. А тепер, коли він е, задубінів, вони долбенять тими кілками, попортять плитку і, в общем, <laughs> роблять все через, як <laughs> то кажуть, через одне місто.
Е, Ну, ви ж бачите, скользко, люди падають, травмуються. Але з другого боку, може їх зрозуміти. Ресурси ж не безмежні, а погоду передбачити важко. Так що і, і треба нам поспівчувати, і їм подякувати, що хоч то, що роблять, роблять. Успіхів вам, до побачення.